Вітаю, давайте дивитися, чому у вас перекриваються дороги, якщо ви відчуваєте, що не можете здвинути щось з місця, що щось не то. Дивлюся на оракулі темної луни, підсвічує дуже такі цікаві моменти, може показати якісь магічні впливи, чи просто, наприклад, не завжди ж на нас хтось впливає, буває, ми самі собі можемо щось перекрити через страх, через біль, через боязнь взяти якусь відповідальність за свої дії, так? Можемо казати, це все доля, це все не я, це моя карма, це вищі сили, але, мої любі, ні-ні-ні, це все так не працює. Щось нам вже повипадало тут. Люблю такі штуки, вони випадають. Бачу, у вас тут є затик з грошима, ви не можете зрозуміти, що таке в тупіці такому, да? Ніби вас хтось краде щось, а повинно бути все добре. Пробачте за балаган, тут випали карти, вам показую, як є. Ну, дивіться, по-перше, вашим кривдникам все одно прилетить бумеранг, бо так закони Всесвіту працюють, ніколи не мстимося нікому, за нас все вищі сили Всесвіт зробить, повірте, кожному буде так, як той наробив, так, на що заслуговує по його життю, по його діянням. Так, це не ми вирішуємо, це вирішують вищі сили. Далі, дивіться. Дивимося, що тут в нас. Бачу вже по тим картам, що випали, у вас є сім'я, у вас є якийсь достаток, так? Але чомусь ви не можете, от ніби гроші протікають сквозь пальці, може бути так, і ви постійно шукаєте якісь виходи, але самі по собі ви живете в такому благополуччі, тобто у вас є взаєморозуміння в сім'ї, у вас є, може, навіть дітки у когось програються, так? Але вас мучить те, що ви не можете пробити цей, можна сказати, ну, цю стелю, так, як кажуть. Але, ну, стелі немає в нас. У нас все це наші блоки внутрішні, наші якісь установки, те, що нав'язано суспільством, світом нав'язано. Не завжди це, може, з дитинства багато непропрацьовок є. Дивіться, вам треба взяти ініціативу в свої руки, не полагатися на те, що доля, хтось з людей, хтось допоможе, хтось вирішить. Не шукайте помічі з зовнішньої сторони. Вам треба спочатку знайти поміч в собі, так, розібратися, що у вас там не розпаковано. Така страшна карта, але подивіться, тут основа, ось тут коробці.
Тобто у вас є не розпаковка ваших талантів, ваших якихось можливостей, які ви бачите, не бачите точніше. І що це вас приведе? Тобто вас здвине з мертвої точки, ось цей місток ви повинні вистроїти самі. По-перше, до себе, до своїх внутрішніх якихось ресурсів і зрозуміти, що він у вас такий вже нормальний, ви можете на себе саму чи самого покластися, вам не потрібні якісь люди ззовні, на яких ви треба вам покладатися, когось шукати, що ви можете самі вистояти, і тоді ви зможете рухатись з місця. Дивіться, по справедливості богиня Феміда завжди на чеку, так, вона завжди зав'язаними очима, вона знає, відчуває, хто, хто на що заробив, хто на що, ну, чого достоїн, так? І це буде так і з вами по житті. Тобто вашими справами ви будете собі заробляти ваше е, життя, чи хороше, чи погане, все, що з вами буде відбуватися, чи вже відбувається, це є ваші наробітки з цього життя, з минулого неважливо, але зрозумійте те, що вас завжди оберігає рід, він з вами, він з вами на зв'язку. Якщо навіть ви не відчуваєте його, це дно колоди, я це в оракулі теж дивлюся, це корисно. Ось, він з вами на зв'язку, і якщо ви відчуваєте, ну, якусь неміч, то ви можете звернутися до роду, і вас вони не будуть відторгати, ви самі можете його відторгати не осмислено, неосознано. Не треба, вам це принесе звернення до, до духів роду, до своїх так, родичів, якось так ментально, навіть енергетично, це тільки принесе вам вдачу, і у вас це змі... зрушиться з місця, так, зрушиться з місця і піде далі. Шукайте в собі опору обов'язково.